Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас тридцять перше липня, останній день місяця. Він дуже складний енергетично, фізично, морально. Але ми все одно тримаємо кулачки за наших людей. Ми все одно тримаємо кулачки за наших військових, за нашу країну і віримо в найкраще, в те, що мирне небо все-таки прийде до нас. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на наступний серпень місяць, так, подивимося, що нас може з вами чекати, які ситуації взагалі можуть відбуватися, так, у серпні місяці, яка енергетика до нас може рухатися в серпні місяці, так? Серпень місяць для нашої країни. Зустрічі, розмови, перемовини. Тобто ключовий момент – це будуть якісь вирішення якихось важливих питань і прийняття рішень у серпні. Чи будуть вони вирішуватись, іде якась карта мені така, яка показує нам розчарування, емоційно дуже важко будуть даватись ті рішення, так? І а, якби зустрічі продовжуватися будуть, робота в цьому плані буде йти. Але а, результат тільки поки що на сподіваннях якихось. Тобто я бачу е, якісь надії на краще, що ті рішення будуть зроблені, але вони можуть в цьому місяці таки до нас не дійти. Давайте подивимося по активності, що принесе нам серпень місяць. Ресурсна карта, карта ресурсів. Карта ресурсів, карта просування, наземного просування. Як наче буде якесь переміщення, це якесь ресурсне підсилення, яке дасть можливість просуватися по наземності, тобто будуть якісь зрушення. От, але окрім того, по нашій країні ще буде активна хитрість, хитрість повітряна, так? От, як наче є конкретні плани. Ці плани мають циклічний характер, тобто вони повторюються. От, карта сили буде працювати, захисні системи нас будуть знову-таки лякати, напружувати, так, ми будемо спостерігати то все. От, і дивіться, переміщення мені іде і активність також іще біля ліній, кордони, межі, межі країни. Там будуть якісь активні провокації.
Так. Ситуація по загрозі з повітря, вона вялотекуча, тобто вона має такий самий характер, як і зараз. Дуже воно все йде дуже агресивно. Карта смерті випадає мені на цю активність. Вона йде як зміни якісь от, для... Це якийсь переломний період, тобто серпень місяць несе якісь великі зміни. І ця активність у повітрі нас буде дуже-дуже лякати. От, можуть бути навіть, не навіть, а вони більш вірогідно, що будуть якісь дуже жертовні такі ситуації, позиції, я б так сказала. Знову таки йдуть мені якісь домовленості, коли будуть намагатися їх прийняти, і ця ситуація матиме дуже затягнений період, тобто воно ще може продовжитись, просунутися на довгий період часу. Так, ну, дивлюсь загальну енергію по місяцю. Загальна енергія місяця по активності. Я по активності. Це карта наслідків, так? Тобто загальна енергія дуже важка. Серпень місяць по активності може бути, нести чисельні наслідки для нашої країни. Тому, мої дорогенькі, дуже вас прошу всіх реагувати на всі тривоги, які тільки будуть. Дивитися на пабліках, в пабліках, вірніше, коли пишуть, що щось летить. Шукайте собі укриття, тому що ситуація на серпень місяць буде трошки така загостреніша, ніж навіть була. Далі, давайте подивимося, чи будуть якісь зрушення на фронті, так? Чи будуть зрушення на фронті? Так. На фронті в мене йде також затягнена ситуація. Затягнена ситуація, ще якось вона протягнеться. Іде мені а, тримання якогось отого балансу. Знаєте, ситуація стоїть у тій же позиції, в якій вона зараз. Будуть намагатись її тримати на тому ж рівні, тому що, а, тому що дуже важко. Все буде залежати від оцих домовленостей. Тобто щось а, будуть як наче чекати. Чи будуть звільняти ще якісь території, карта маніпуляцій? Десь, Дивіться, активність та по звільненню, по звільненню я маю на увазі, вона буде вестись. Але щось їм буде таки перешкоджати, багато буде закритої інформації. Питаю, чи звільнять якісь території. Ну, йде мені така втрата ресурсу, втрата, зупинка якась вимушена, тобто звільнити великі території може не вдатися конкретно у серпні місяці. Але супротив буде продовжуватись. Тобто ще конкретного яких, звільнення великих якихось територій, міст, ну, може не датися. Але продовжуватиметься та боротьба, тобто вона матиме протягнутий характер. Маленькі якісь поселення та регіони будуть звільнятися, але знову ж таки, оце тримання балансу, це ось так, ось так воно йде. Тут звільнили, тут десь прошляпили і навпаки. Тобто, розумієте, дуже складно втримувати ситуацію стовідсоткову. Дуже складно. Так, давайте подивимося. Так, місяць буде дуже емоційним, дуже багато буде маніпуляцій в цьому місяці, серпні, так? І ситуація носить такий, от, знаєте, застигший характер. Так, коли я дивлюсь по результату місяця, в нас ідуть великі якісь розчарування, втрати, форс-мажори, неочікувані якісь ситуації для нас, тобто дуже якісь... А, і ці ситуації стосуються ресурсних речей, забезпечення або ресурсних об'єктів, або взагалі ресурсного наповнення країни. Будуть вестись якісь розмови. Ми знаходимося в серпні також в дуже активних, агресивних енергіях. Ми залежні від тієї ситуації. Багато хитрощі йде, знову ж таки, на серпень. Хитрость, яка йде на, на вивчення, вивчення інформації та ситуації по забезпеченню і ресурсам. Карти показують дуже емоційно та фізично складний період. Ну, скажу так, робота якби робитись буде, провокацій, активностей і нещирості буде дуже багато, підлості, яка може нести наслідки для людей. Бажано цей місяць бути дуже-дуже обережними.
Дивіться, коли я питаю, чи будуть дуже якісь великі зміни в плані війни, цей місяць показує мені навряд чи. Тобто це не говорить про те, що буде якесь велике полегшення. От, навряд чи. Тут іде м- очікування того, чого ми можемо не отримати. От, іде в мене знову ж таки підвішений стан, жертовний стан. Іде якась зачистка. Знаєте, як ми наче закриваємо якісь ситуацію, очищаємося, але при тому це дуже агресивні енергії. Ми знаходимося від, в залежності від когось, і ми не можемо самостійно далі рухатись, поки нам не дадуть те, що, те, що, що нам може допомогти у е, рухові далі, от воно так і є. У рухові далі, щоб ми могли захищатись. Ми як наче будемо, знаєте, будемо чекати а, змін. А ті зміни будуть, бачите, вони не афішуються, багато якось недосказаності. Давайте подивимось, чи будуть якісь прийняті домовленості серед сторін у цьому місяці серпні, так? Чи будуть прийняті якісь домовленості у цьому місяці? Як наче, знаєте, рухатись, можливо, в якомусь напрямку й будемо, але карта показує, що це все розтягнеться, розтягнеться в часі, і зараз прийнято якихось домовленостей великих не буде. Можуть бути просто виправдані очікування, незадоволення ситуацією, так? От. І а, ці речі можуть розтягтися в часі. Тому ситуація така ще собі скажу. Давайте ще подивимося питання, яке може стосуватися... Так, про домовленості ми поговорили. А, що яке я хотіла питання, га? Про домовленості ми поговорили. Про активність я сказала. Так, сказав, сказав. А, я згадала. Чи будуть іще якісь а, наступальні дії на якихось, на якихось територіях нашої країни, так, які ще не задіяні в активну фазу? Чи будуть якісь переміщення, так? Наступальні, дивимося, наступальні. Чи будуть якісь наступальні дії? Карта підтримки балансу. Це те, про що я говорила.
А, в нас там є також захист, хлопці, як то кажуть, готові, в них є ресурси, вони забезпечені, і поки що це тримання балансу. Тобто на тих територіях прикордонних, де немає активного, активної зони бойових дій, наступу конкретного не буде. Там може бути залякування, так, страх, більший страх, форс-мажори, розчарування, тому що там можуть бути якісь неочікувані ситуації, які затягуються, затягуються, вони вже продовжуються так, якийсь певний час. От, дивіться, лінія порушена не буде, але від тієї лінії можуть бути активності. Це можуть бути обстріли, це можуть бути провокації, так? Але фізично переступити ту лінію ніхто поки не може і поки не буде. Ну, принаймні у цьому місяці серпні я того не бачу. Я вам бажаю всього найкращого. Сподіваюсь, що я на всі питання відповіла. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку у коментарях. Ось. І всім тихого, мирного.